У тисяча сімсот шістдесят шостому році було представлено пральну машину Якобом Крістіаном Шефером. Це була закрита ємність із внутрішніми лопатками. Американський винахідник Джеймс Кінг отримав патент на пристрій для прання. Це була майже звичайна дерев'яна діжка з ручним барабаном, яку потрібно було крутити вручну. Вона значно полегшувала працю, адже вже не треба було довго терти речі на дошці. Американська компанія Harley Machine Company з Чикаго представила справжню революцію в побутовій техніці – пральну машину Тор. Її винахідником вважають інженера Альва Фішера. Тор виглядала вже набагато ближче до сучасних пральних машин. Вона мала металевий барабан для білизни замість дерев'яних ємкостей, які були поширені раніше, електродвигун, що обертав барабан і виконував роботу замість ручного крутіння чи використання пральної палиці, конструкцію, яка дозволяла значно економити час та сили домогосподарок. Машина була досить масивною і дорогою, тому спочатку її могли дозволити собі лише заможні родини. Проте саме Тор стала відправною точкою для подальшого розвитку електропобутових пральних машин і визначала напрямок еволюції всієї техніки для прання у двадцятому столітті. У тридцяті роки винайшли машини з механічними валами для віджимання води з білизни. Хоча це ще було небезпечно, проте воно значно економило час сушіння. Після Другої світової війни, коли електрика стала доступнішою, з'явилися автоматичні пральні машини. Вони вже могли самостійно виконувати кілька етапів – прання, полоскання, віджимання.